О першій годині дня 24-го я була вже у батьків, і це останній раз, коли я бачила Маріуполь ще цілим, неушкодженим. Мене звати Васильєва Тетяна, мені 38 років, я з Маріуполя і я власниця закладу «Душа». Я взагалі народилася під Маріуполем, не в самому місті, в селі, і більшість часу, поки навчалася, проживала там разом з батьками. Коли почала навчатися в технікумі університеті, приїхала в Маріуполь, і з того моменту Маріуполь став рідним для мене містом. В Маріуполі я працювала керівником відділення банку останні 9 років. Починала я зі звичайного фахівця, в подальшому дослужилася до керівної посади. Я працювала, я мала стабільну роботу, я не збиралася переїжджати з цього міста в іншу країну. Я купила за кілька років до війни машину, потім за півроку до війни я змогла купити собі квартиру, я планувала собі ремонти, тобто в мене було стабільне, налажене життя. 24 лютого я спокійно вдома спала із дитиною, вона готувалася в школу, я відпочивала, але ми прокинулися від сигналів телефона, спрацювали сповіщення в робочій групі по моєму відділенню банку. Дівчата почали писати, що розпочалася війна. О 7 годині я вже була на роботі, хоч я була і у відпустці, але я знала, що я як керівник не можу покинути своє відділення. У нас був регламент, як ми маємо діяти в цих ситуаціях. Я приїхала, ми зробили все, що нам треба по інструкції, зібрала своїх співробітників, розвезла їх по домах, тому що я була на машині. Збиралася виїжджати з міста, і була дуже велика черга на виїзд, і в цей момент на блокпост на виїзді стався приліт. Я повернулася додому. Я назбирала багато речей. Я збиралася виїхати з міста до батьків в село, там, де я народилася, це 20 кілометрів від Маріуполя. Тому я взяла невеличку валізу, кинула пару змінних речей собі і доньці, і цими речами ми збиралися виїхати. Мені дзвонить мама і каже, що наш сусід зміг проїхати по іншій дорозі там-та і там-та. Ми зібралися з донькою і тут же виїхали. Ми добралися до Запоріжжя, потім на наступний день перебралися в Дніпро. На той момент моя подруга з Маріуполя, вона змогла вибратися, і вони у квітні переїхали в Івано-Франківськ. Я тут не була жодного разу. Я вирішила на травневі свята приїхати на кілька днів сюди до неї в гості, подивитися на це місто і тоді вже приймати рішення.
Кавовий бізнес мене приваблював дуже давно, ще з Маріуполя, але так як я мала стабільну роботу, я не наважувалася змінити свій ритм життя і поміняти щось. В той момент, коли почалася війна, я приїхала сюди, я хотіла щось зробити нове. Я зрозуміла, що мені треба уходити з банку і міняти щось робити. І тоді в мене виникла ідея саме кав'ярні. Душа, не знаю, це пішло зсередини. Коли я придумала, що в мене буде кав'ярня, ну, перше, це повинна була бути назва. Багато хто заходить в заклад і питає, а чому така у вас назва? Я не відповідаю, я просто з ними спілкуюся, я їм роблю каву, смаколики. Коли виходять, вони кажуть, все, ми зрозуміли чому. Тому що у вас тут затишно, у вас тут душевно, і воно йде просто зсередини, тому і душа. Тут повинна бути душа Маріуполя. І коли я придумала цей слоган, створила для себе картинку, що на стіні повинні бути малюнки чашки і вид зверху світлин Маріуполя, ті пам'ятні міста, котрі близькі і рідні для мене. Я роздрукувала свої кольорові фото, ті, що в мене були на спогади про Маріуполь, знайшла дівчину-художницю, і вона втілила мій задум. Перші півроку в своєму закладі я працювала сама, майже без вихідних, але я розуміла, що так далі не можна. Я почала шукати далі співробітників. Наразі в мене працевлаштованих двоє людей. Одна з них – це ВПО Олеся, вона з Київщини. І друга дівчинка – це Олена, вона місцева. В новому закладі в мене зараз стажуються дві людини, це місцеві дівчата. Але я залюбку в першу чергу роздивляюся на вакансію людину, яка переміщена. Тому що я розумію, як важко адаптуватися, як важко знайти роботу. Майже кожен, хто заходить в наш заклад, він на очах має сльози, тому що він бачить рідні світлини на стінах і одразу згадує про те, яким було наше мирне місто.